Доброго дня підписникам і гостям нашого каналу. Хочу показати стан наших огірків після 2 місяців плодоношення. Як бачили на нашому каналі на відео, на одному там було, де ми казали, що даємо другий шанс огіркам. Ми їх досаджували, бо перші, що ми сіяли прямо в землю, вони не всі взійшли. Частина померзла, ну, були такі погодні умови не дуже хороші. І там вони були ще маленькі. Зараз вони вже плодоносять вовсю, незважаючи на те, що вже середина літа прийшла, вже через пару днів вже буде серпень місяць. Подивіться, які в нас сюрпризи. Тоже не по одному завязі в одному місці, а по декілька штук. По три, по чотири, по дві. Це у нас такий сорт голландський. ПРОЛІКС називається. Такі гарні огірочки. Що другий шанс він виправдав. Ми розбираємо із тих молодих десь тижня два, це точно. Збираємо, збираємо, а він як новенький. Нічого йому нема. Плодоносить вовсю. Він цвіте, і завязі є. І радує те, що на оцій площаді добрив він не бачив, ніякої хімії він не бачив, ні навоза не бачив, ні попіла, зовсім нічого. Абсолютно нічого. Ми самі в шоці, як таке може бути. Просто так вийшло, що в нас було не до огірків в цьому році, щоб їм щось робити. А те, що посапали, то бур'ян зараз злегка ще лишився. Так що можна вирощувати огірки і без добрив, тому що результат є. У нас капельне зрошення, там звичайна вода зі скважини, прохолодна, нічого там, ніякого бака у нас немає, де можна його нагріти. І урожай — це кошмар, це просто його купа.
І дуже добрий огірок. Так що, якщо у вас менша площадь і хочете багато огірків, то вибирайте. О. Заплатите трошки дорожче, зате не те, що в магазині десь. Заказуйте у фірмах, які займаються насінням за кордону його. Вам прийде прямо зі Франції, чи з Голландії, чи звідки будете заказувати. Це голландські у нас огірки ПРОЛІКС. Назва. Дуже гарні. Це ми в цьому році попробували. І думаю, що ми будемо і надалі його використовувати на своїх плантаціях. Ну, ми кожен рік ще щось додаємо для експерименту. Тому що в цьому році зробили експеримент з французькими, о, що з ними, вони не витримали жари. Ті самі умови, що з іншими огірками, але не витримало. Це не болячка, це просто жара. Жара його побила. А тут усе далі, це пролікс такі, ті, що перші були. Зараз подивимося, плодоносять вони чи ні. Подивимося, оці старі кущі є. Є, ще буде, ще квітне і завість є. Дуже добре. Ми на півдні України живемо. І це у нас вчора був дощ, перший за 1,5 місяця. Накривали сіткою, тому що кожен день 40 з лишнім градусів жари. А огірок не любить таку жару. Оці старі кущі, ну вони родять все одно, родять. Ті, що пізніше посадили їх, вже ми сьогодні збір робили, зібрали більше 100 кілограмів. На цей рядок ще не зробили. Ну, ще скільки його буде. Ще це треба прибрати. І гарний огірок. Так що ми рекомендуємо. Дуже добрий огірок. Запам'ятайте, ПРОЛІКС.